Вітаю вас, любі! При підготовці до розкладу хотіла потасувати колоди, але коли витягла, ось показую, да, з коробочок, нічого не тасувала. Тут виявився мир і десятка жезлів. Тут хто дивиться в екран, будь ласка. У мене зараз вимкнули світло, ну, по зрозумілим причинам. Тому такі умови зйомки трішки польові, тому не зважайте, да? Наступне, значить, цей розклад сьогодні ми будемо розглядати з наступної точки зору. З чого ви вибрались, або якщо хтось розуміє, від чого вас відвели, що ви пропрацювали, що ви відпустили, такого плану. Да? Поїхали. Хочу зробити досить короткий розклад, але дуже інформативний. Ось, у мене там за віконечком граються дітки. Надіюсь, це нікому не заважає, бо мені подобається. Слава тобі, Богу, що ці дітки мають змогу бути в моменті дитинства, і що ці дітки мають дитинство, і вони в безпеці. Тому хай кричать, пищать. Слава Богу. Так, тут у нас показався Єрофант, все, робота, любі, пішла. Значить, у нас тут 8 мечів, карта швидкості, карта новин, карта виходу, карта повідомлень, карта інформації. Ну, взагалі, карта <clears throat> швидкості. Зображена книга, три свічки, багато книг окремо. Коротше, якась містерія відбувається. Зараз я зрозумію, як це. Містерія відбувається. 8 жезлів. Ваш світ перевернувся. Ваш світ перевернувся повністю. У вас якесь розуміння, у вас на щось відкрились очі, вам хтось доніс інформацію, десь підчерпнули або почав доходити сенс почутого раніше, прочитаного, там десь якийсь сон, ще щось. Коротше, вас зараз почало доганяти. І це почало дуже швидко вас змінювати. Тобто ось вам доказ тих слів, яких я проговорювала, що закон Всесвіту, він спочатку підготовлює, і коли ми максимально готові, тоді це відбувається. Да? Тобто ми якийсь період маємо намір, я хочу змінитись, хочу змінитись, нам потихеньку такі ситуації, такі ситуації, там почути, там те, там те.
І в конкретний момент, коли ми доходимо до потрібної температури, ми починаємо все розуміти. Тобто процес інсайту – це не просто десь щось, да? Це просто прийшов пік, коли впала остання капля, і тут все сталося. Буває таке іноді з гнівом, да? Або з роздратуванням. Ну, вже хтось просто раз, просто остання капля, і зриваєтесь на всіх. Да? Так ось, любі, і тут. Ну, не всі, звісно, просто багато хто до цього схильний. <clears throat> Тепер наступна карта, яка в нас вийшла, це повішений 12-й старший аркан. В принципі, 12, 1 і 2 – це 3, да? Тобто це Отця і Сина і Святого Духа, тобто це і зв'язок з чимось вищим, зв'язок із собою, і своєю головою, да, і з людською своєю натурою, і дістались до глибини. Плюс, яким чином те, що в вашому житті щось не рухалось, щось там, ну, не змінювалось в вас, до вас ніяк те або інше не доходило, да? Або навіть ті ж самі прочитані якісь там книги, побачені фільми, до вас не доходило, да? І потім тут зараз раз, і ви все зрозуміли. Тому я й говорю, читайте, читайте, незважаючи ні на що. Чому? Тому що в конкретний період та або інша потрібна для вас інформація, вона дасть вам правильне розуміння, дасть вам <clears throat> і розуміння, і поняття, і ви і згадаєте і те, і інше, або відчуєте справжній інтерес повернутися або розвинути ту або іншу тему. Розумієте? Тобто працюйте, незважаючи ні на що, не чекайте швидких результатів. Кожен результат, навіть в таких мілких дрібницях, він приходить саме в необхідний момент. Тому, якщо ви зараз, ваш світогляд перегорнувся, перевернувся якоюсь ситуацією, причиною, пропозицією, зміною життя, розгортанням подій, все так повинно бути, тому що це і є остання крапля, яка вас доводить до себе. Да? Ось, і бути свідомим – це просто бути достатньо уважним, розуміти, що відбувається, відслідковувати, що ви відчуваєте, і не тримати себе за горло, давай чуй себе, давай результати швидко змінюватись, або та, це довго. Ви навіть не розумієте довго, чому довго, причина цього довго. Не треба в собі копатись, треба в причині. Тобто, якщо щось довго не відбувається, то треба розібратись, а чому? Тобто, можливо, не конкретно в мені там причина, можливо, ще не час, можливо, я десь щось, не те, щоб неуважний, просто, можливо, я витрачаю час, можливо, дійсно мені треба щось почути, побачити, десь побувати з кимось, ще, ще, ще для того, аби в конкретний період і момент зрозуміти.
Ось такого плану. Тепер, знову ж таки, карта швидкості повішаного, виходити із повішеного, да, і колісниця. Тобто ви зараз і самі відчуваєте, а навіть, що б ви там не казали, знову ж таки, трійка, 12 старший аркан, да, і 12 – це число, да, 12 місяців, 12 зодіакальних знаків. І такого ось плану, да, тобто тут 12, закономірність, цикл пройдений, етап. Про що говорить повішаний? Повішаний говорить про те, що від вас не залежало, тобто це сакральне значення як 3, да? Це із вищих сил. Це так само у нас показався спочатку Єрофант. Тобто одразу інформація, яку карти передали, що це звище. Янголи, ну, тобто, зрозумійте, це карма, доля. Розумієте? В нашому житті все доля. Просто ми любимо казати доля. Ми називаємо долею або дуже погані ситуації, да, там, і ми постійно там страждаємо, або покинуті, і ми такі, доля така. Нас ображають, а ми, ну, доля така. В нашому житті все доля, і хороше, і погане, і значне, і незначне. І цінне, і безцінне, і нецінне. Да? Ну, все в нас в нашому житті взагалі все доля. І тут ось по долі вам було таке все це ось перейти. Десятка мечів, да, вихід, завершення. 20-й страшний суд. Боже, то ж не зря немає світла. Неспроста. Ні, не зря. Дарма немає світла. Не дарма немає світла. Вибачте, що тихо говорю, бо світла ж немає, то не хочу кричати. Закохані, да? Бо ж чутність і карта башни. Ти що ти таке робиш? І трійка мечів. Ой, і трійка мечів. І знов. Угу. Ну, ви повинні... Дивіться, насправді ви все і самі в собі відчуваєте, що ви перебільшуєте, ви драматизуєте свій внутрішній стан. Чому? Тому що ви, ну, ви реально, ви чогось, знаєте, якось так, ну, ви в один момент зрозуміли, що все по долі, те, те, те. І зараз ви себе ловите на тій думці, що, блін, я знов повернувся, звідки вийшов, я вже ж це осознавав. Чого я знов це осознаю? Тобто у вас одна і та сама інформація або викликана якимись словами, людьми, ситуаціями, да? Яка знову вас приводить до того, що, ну, блін, я вже ж це проходив. Чого знову так складно? Тобто наразі ви повинні допомогти собі змінити, ну, верніше, ні, вибачте, не договорила, не змінити, а відчути. Ви ж всередині себе вже відчуваєте, що ви розумієте, що відбувається, ви розумієте, що не просто так, і насправді ви себе зловили на тому, що ви в якихось порваних почуттях або там ну, збиті якісь настройки, да? І ви знову раз і не розумієте, добре це чи погано, як ви ставитесь до цього, і ви собі, знаєте, як нагадуєте, тю, так вже ж по-другому, да? Ось такого плану. Тобто ви повинні зрозуміти, що, ну, да, все по-другому, просто скорочуйте ці проміжки нагадування все по-другому, починайте прямо з першого разу вести себе так, як треба. І думки свої зразу раз, і уявіть, що ви ніби стоїте з косою і скосюєте, <laughs> ну, або скосюєте ці дурні думки, да? А думки в вигляді, там, не знаю, трави чи ще чогось. От ви берете і косите все. От ви даєте таку візуальну установку вашому мозкові, да? Паж пентаклів, двійка келихів, туз келихів. Да, ви працюєте, ви працюєте, комусь навіть крикнути хочеться мені: пані Ірина, я працюю, ну пані це я так, да? Да, працюю я, але треба знову час. Ні, ви молодці, все, ви молодці. Причому ви вже знаєте, навіть якщо ви відчуваєте якісь не зовсім приємні емоції, то ви розумієте, що насправді це не люди і не ситуації винні в ваших емоціях, це в вас ці ваші емоції. Тобто це ви є причиною производства цих емоцій, а не люди. Те, що людина зробила, це саме в вас спрацювала звичка тих емоцій, розумієте? Тобто, насправді, якщо нам людина скаже «ти дурень», і ми такі раз образились або там зніяковіли, то це не людина зробила так, щоб ви зніяковіли, це ви зніяковіли. А людина сказала, вихована, невихована, так треба було. Чи що. У людини свої проблеми. Ви не думайте про людину, думайте про свої емоції і не про дурня думайте. Мене так назвали. А думайте про те, чого я це відчуваю. Ну, людина має такий погляд. І так, я не погоджуюсь, мені ж не обов'язково ніяковіти там чи сваритись. Мені навіть не обов'язково взагалі, ну, на таке зважати, на таке взагалі звертати увагу. Як цьому навчитись? Зрозуміти для себе і все, і не потішатись, ой, це треба час, ой, це звичка. Ні, любі, звичкою вашою було жити по шаблону, а ви вже розірвали свої шаблони. І те, як ви реагуєте на тих або інших ситуаціях, це Ну, це не звичка, це до сих пір шаблон. Тобто ви шаблони вже для себе якісь розірвали, але ви все одно продовжуєте себе так вести. Ну, умовно, да? От якщо ви проведете деякий час, ну, наприклад, там 10 днів в поході на море, або там на потязі проїдетесь там троє чи четверо суток, ви вийдете і вас ніби ще так буде коливати. Тобто ви повинні зрозуміти, що шаблони ви розірвали, але вас ще коливає. Але ви вже навчились по-другому думати, ви вже навчились по-другому дивитись. Не чіпляйтесь за емоції, ви відчули цю емоцію і кажіть, це стара емоція. Все, це стара емоція. Це більше не про мене. Я інший. Я інша. Така, такий, така, така, такий, такий. Зрозуміли? А ви самі знаєте, що трохи щось десь неправильно вчинили. Ви самі знаєте, що ви трішки перебільшуєте. Да, і ви себе зараз ніби відчуваєте, я не готовий або не готова. Я не розумію взагалі, як зараз, ну, реагувати, рухатись, яка в мене поведінка. Зараз я себе навіть, ну, ніби розумію, а ніби я не можу зрозуміти, який я новий, як це побачити, як це відчути. А із того ви ніби і не знаєте, як правильно або ніби реагувати, або ще щось. Навіть працюючи зі спогадами, да, там, з емоціями, вам наразі здається, що, ну, в вас ніби не залишилось якихось емоцій або відношення. Ви зараз, ну, ви ніби як не знаєте, як правильно себе вести. Вам здається, що, ну, все те, що я роблю, воно якось ніби і моє, і не моє одразу. Я ніби або в тумані, або в мене, ну, щось як або пливе перед очима, або я пливу в голові, якось ось такий у вас стан незрозумілий. Ну, дивіться, це нормальний стан, ви не з'їжджаєте з розуму. Просто реально, дивіться, ваша картинка світогляду думкова змінюється. Звісно, думки і тіло – це ж психосоматика, це одне і те ж. Звісно, зараз з вашими думками відбувається повна перезагрузка, то, звісно, ви себе так і фізично відчуваєте, ніби як, ну, нестабільно. Ну, цікавий такий стан, але зовсім незрозумілий. Ви не звикли до такого стану, до таких думок. І ви трішки, ну, боїтесь, лякаєтесь, і вам здається, що ви ніби не знаєте взагалі, як поводитись, рухатись. У вас ви ніби ви, але рухи, голос, ну, думки ваші як чуже, як не своє. Все нормально, в цей такий період і відчуття проходять абсолютно всі люди. Розумієте? Так реагує наше тіло, це нормально. Просто те, що ніхто ще про це не заявив, то це не говорить про те, що це неправда. Я вам це заявляю. Те, що ви ще не прочитали, умовно, там, чи мою книгу, чи ще щось, це не говорить про те, що я вам тут сію смуту. Ні. Ну, взагалі, я хочу, аби ви правильно зрозуміли, що я вам тут не просто пісні розказую, що у вас там крутиться ніби голова, там ще щось, це нормально, не треба йти до лікарів. Ні, йдіть, звісно, але я вам просто кажу, що такий період і такі відчуття, ніби ти як на кораблі чи в космосі, і думково, і нічого ніби не розумієш і не чуєш, і я не я, і хата не моя, і там чи ще щось, да, і все не моє, все ніби так, но водночас все не так, і як не зрозуміло, я не знаю, як до того ставлюсь, відношусь, може я там помиляюсь, розумієте, це нормально, тому що ви ведете із собою глибинну роботу. І те, що про це ніхто не написав ще до цього в книгах, ще раз кажу, тому що, можливо, та або інша людина думала, що це, ну, це її якийсь стан, там, визваний тим або тим. Ну, про це, про фізичні відчуття, що там десь трошки щось в голові, щось в думках, про це мало хто там може написати, да? Ось, тому кажу, це абсолютно нормальний процес, розумієте? Ось, і чому я сказала те, що ви там не прочитали мою книгу, тобто я маю на увазі, що зрозумієте те, що з вами відбувається, і те, що про це ще ніким не було озвучено, написано, це не говорить про те, що це не є нормально. Розумієте, ось про що я. Тому і кажу, що ви не думайте, що я вам тут якусь ерунду намагаюсь нав'язати, да? Ні, просто воно реально так є. Не знаю, чому про це не написано. Я про такий стан ще ніде не читала, розумієте? Ось, і тому таке, тому нічого вам боятись не треба, абсолютно. Все, що відбувається, повірте, все нормально відбувається. В якийсь момент ви зрозумієте, що навіть якщо ви інтуїтивно діяли, то ви все зробили правильно. Ось такого, любі, була інформація. Сила, знову страшний суд, четвірка пентаклів, шість келихів, єрофант, Дивіться, тепер ви повинні зрозуміти, що шаблони ви вже розірвали, і зараз ви повинні діяти згідно новому вашому баченню. І вашу поведінку або вашу звичку ображатись, не говорити, чи продовжувати чогось боятись, чи знову продовжувати відчувати себе невпевнено. Це лише ваш вибір триматись за старі шаблони. Ви вже вмієте і відчуваєте по-другому. Просто ви боїтесь себе вже транслювати. Тобто, якщо вам хочеться уйти красиво, ну там якось щось напослідок сказати, да? А ви цього не робите. Умовно, да? Або вам там хочеться когось так красиво, як в фільмах, поставити на місце, але ви озвучуєте все банально або продовжуєте мовчки мовчати. Да? Тобто ось такого плану. Або, наприклад, вам хочеться, не знаю, просто зібрати свої, вибачте, лахи, поїхати світ за очі, але ні. Да? Тобто такого плану. Тут різні ситуації. Тут, вибачте, я не можу все озвучити, що з вами саме може відбутись, бо в нас тоді розклади на 10 годин будуть. Ось, і без підготовки я теж не можу сказати про весь конкретний ваш стан і ваші ситуації. Але все, що з вами відбувається, все абсолютно нормально. Добре, любі, я щиро дякую вам за вашу увагу. Надіюсь, що досить було інформативно і, слава Богу, відео недовге. Бажаю всім миру, спокою, перемоги, віри в себе, віри в Бога, віру в перемогу і в людей. Всім добра, любі!